Ігор Петренко, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», доктор політичних наук, вже разом з нами. Пане Ігорю, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава! Дякую вам.
Пане Ігорю, ну от здається, що Трамп прокинувся і написав новий пост в своїй соціальній мережі Truth Social. Зокрема, він звинуватив Зеленського і Байдена, що дозволив розпочатися цій війні, і повторив, що це війна Байдена, і її би не сталося, якби він виграв сфальсифіковані президентські вибори у 2020 році і тепер робить все, щоб це зупинити. Здається, це така його реакція на те, що відбулося на вихідних, зокрема на жахливий удар росіян по Сумах. Раніше він сказав, що росіяни припустилися помилки, запустивши дві балістичні ракети по місту. Але от, пане Ігорю, як вам ці заяви стосовно жахливих терористичних дій Росії і оцього бажання, якого декларує Трамп, щоб не гинули люди?
<clears throat> Ну, давайте так, що одного бажання насправді замало, так? Ми можемо, ну, і Сполучені Штати Америки, вони володіють необхідними інструментами для того, щоб, ну, щонайменше стримати агресію Російської Федерації або зробити її максимально дорогою і вкрай невигідною. Але ті заяви, які ми маємо, вони свідчать про декілька речей. По-перше, у Трампа дійсно є роздратування, тому що він би дуже хотів, щоб було швидке перемир'я, а йому абсолютно все одно за чий рахунок. Скоріше за все, більш слабша сторона для нього більш приваблива в частині того, щоб робити тиск безпосередньо Україна. Ми ж чітко бачимо, да, що для України в нього є батіг, ну і пряники теж, а для Російської Федерації виключно пряники. Жодного батога, окрім загальних риторичних таких висловів про те, що є в них інструменти, але б йому дуже не хотілося, але все якось він відповідно до них не діє. І те, що він знову звинувачує Байдена, про фальсифіковані вибори і так далі, це роздратування тим, що все йде не так, як би йому хотілося. Очевидь, він розуміє, що просто натиснути на Україну в нього не виходить. Україна займає доволі чітку позицію, озвучена вона відповідно нашим президентом, відповідає вона волі українського народу. Ми маємо підтримку наших партнерів з боку, як мінімум, Європейського Союзу, значної частини. Ну, можливо, не всього, там є певні різночитання, але тим не менше. Ну і, в принципі, значної частини світу, будемо так говорити. Інший момент, який би пояснював нам, чому от Трамп робить такі заяви, вони лежать в тій логіці, яку вони сповідують. Те, що головною загрозою є Китай, вони зараз намагаються зробити зворотнього Кісінджера. Тобто Кісінджер свого часу відкрив ну, Ніксон, да, з порадами Кісінджера відкрив відповідно Китай, відірвав його від Радянського Союзу, тим самим послабив Радянський Союз. Щось подібне зараз хоче зробити Трамп, відірвати тільки Росію від Китаю. Ну, це предмет окремої розмови, чи вдасться йому і взагалі, чи правильно відповідно ця логіка, але вони так відповідно зараз мислять. Тому він вкрай обережний в своїх висловах, і навіть коли він говорив про Суми, він казав, да, це погано, але вони припустилися помилки. Я думаю, за такою ж логікою ми могли б сказати, що і Аль-Каїда припустилися помилки 2001 року, насправді, і чого ж ви війну там почали, і цього Бен Ладена нещасного переслідували. Ну, помилилися, ну, тут давайте війдемо в їхнє становище, поспівчуваємо один одному, і на цьому, відповідно, все завершиться. Ну, зрозуміло, що це не зовсім, відповідно, та історія. Але от в цій системі координат і мислить, відповідно, і діє Трамп. Тому, відповідно, і потрібно розуміти. Ми розуміємо, що є Віткофф, є Дмитрієв, є велике бажання Російської Федерації максимально зацікавити наближений бізнес до Трампа різними спільними проектами, великими угодами, Great Deal, Big Deal і все таке інше, що дуже подобається, відповідно, Трампу. Хочете, давайте Північний потік 2 запустимо, хочете, заходьте в нафтогазову галузь Російської Федерації американськими компаніями, хочете, ще рідкоземельні метали будемо тут добувати, все, що захочете. Да? Давайте от в цій площині будемо рухатися. Ну, правда, це вже не в перший раз таки в історії, і всі попередні намагання перезавантажити, да, або перевантажити відносини з Російською Федерацією, вони закінчувалися погано, в тому числі для американського бізнесу. Але тим не менше, тобто він от в очікуванні такому і дуже дратується, що ця от маленька Україна має великий стрижень і бажання зберегти відповідно свою країну і захистити відповідно себе.
Ну, тут цікавий є момент, що насправді цей удар по Сумах відбувся, якщо я добре порахувала, за 48 годин після зустрічі Віткоффа з Путіна. Віткофф, який ставив руку на серце, вітаючись з російським вбивцею. Так? І Трамп на борту свого літака, насправді це вже якась його така традиція коментувати події на борту літака, сказав про те, що мені сказали, що це була помилка. От тут цікаве є питання, а хто, на вашу думку, з оточення Трампа йому говорить на чорні речі, що вони не стільки чорні, що вони з сіруватим забарвленням? І от, на вашу думку, цей візит до Путіна Віткоффа теж корелюється в цю позицію, лінію?
Та абсолютно корелюється насправді. І тут ходити далеко не треба і гадати. Той же Віткофф і розповідає, напевно. Ми ж бачили його інтерв'ю і Такеру Карлсону, і в цілому його всі Заяви, які абсолютно лежать в логіці російської пропаганди, тими самими штампами, висловами і так далі. Ну, або Венса теж можемо згадати і про події в овальному кабінеті під час візиту президента Зеленського. Ось тому, вочевидь. І найгірша ситуація полягає в тому, що розвідспільнота Сполучених Штатів Америки, а я, якщо не помиляюся, у них там десь приблизно 15 чи 17 органів цим займаються, вони всі в один голос говорять, що Російська Федерація не зацікавлена в припиненні війни, Російська Федерація не готова, вона навпаки нарощує і так далі. Тобто миром, відповідно, там і не пахне. Але от Трамп заявляє про те, що все йде дуже добре, все буде чудово, все буде прекрасно, є великий прогрес. В чому прогрес? Ви виступили з ініціативою, що було припинення вогню. Україна підтримала вас без жодних додаткових умов, сказала: окей, ми готові. Натомість Російська Федерація начебто так, начебто ні, але по факту висунула додаткові умови, які начебто мають щось десь обговорити, ні до чого не домовилися і фактично просто вбивають, продовжують українців. Це ж свідома політика Російської Федерації проводити терор. Ну, тобто, коли ти б'єш по центру міста балістичними ракетами з касетними боєголовками, на що ти розраховуєш? Так? Тобто, вочевидь, на величезні жертви серед мирного населення, або навіть дітей, як це було в Кривому Розі, для того, щоб залякати українців і щоб вони мали менше стимулів відповідно до опору. А ти замість того, щоб засудити подібні дії, говориш про те, що це була помилка, починаєш виправдовувати агресора. Ну, це,
Ну, але, пане Ігорю, я прошу вибачення, що вас перебиваю, але чи не виглядає вам так, що і позиція сама зараз Білого дому розв'язує росіянам руки, що вони можуть балістичними ракетами бити по цивільних? Ну, Кривий Ріг, потім був Київ, балістична ракета також прилетіла, тепер Суми. Ну, питання, звісно, яке місто буде наступним, не хочеться навіть і думати. Але здається так, що якщо немає чіткої реакції, то і Росія далі це буде робити. І нехай вони знаходять мільйон виправдань, чи там були військові, чи не були військові, все одно це вбивство.
ну, абсолютно, абсолютно з вами погоджуюся. Дійсно, це розв'язує руки. Якщо не присікати агресора, якщо не підвищувати йому постійно ціну агресії до того моменту, поки йому це буде невигідно, ну, ми не отримуємо відповідного результату. Сполучені Штати Америки зараз на це не йдуть, вони себе позиціонують як нейтрального медіатора між Україною і Російською Федерацією, говорять про те, що ми там втручатися не будемо, тиснути, а от ми намагаємося якось домовити, і свою бездіяльність вони виправдовують тим, що вони начебто в переговорному процесі. Звідси випливає логічне питання. Окей, якщо США виходить з пропозицією, а одна сторона її приймає, інша ігнорує, як ви будете діяти? Ну, просто мовчати і далі робити вигляд того, що нічого не трапилося, поки от позиція Сполучених Штатів Америки, вона є саме відповідно такою. І, вочевидь, вона буде такою до тих пір, поки американське суспільство не захоче або не зможе діяти більш рішуче в частині того, що куди загалом, ну, ми рухаємося, і всі ті цінності, які плекалися Сполучені Штати Америки, вони просто абсолютно нівелюються. Ну, зрозуміло, логіка у Трампа інша. Він підтримує рух до такого багатополюсного світу, де Сполучені Штати Америки є великими гегемонами, напряму торгують, укладають угоди з великими гравцями, напряму з Росією, без там ЄС, там НАТО і так далі, з Пекіном, там, з Іраном, не знаю, з усім, ким тільки можна буде, і все інше йому абсолютно неважливо. Тоді логічно постає питання, а всі американці підтримують таку ідею, всі вважають, що це правильний рух, який дійсно забезпечить реалізацію їх інтересів. От допоки ця дискусія вона йде і немає якогось серйозного спротиву, до тих пір, вочевидь, і Трамп буде продовжувати так діяти. Коли він почне втрачати на цьому дивіденди, підтримку, політичні дивіденди я маю на увазі, ну тоді, можливо, ми побачимо якусь іншу риторику. Але, вочевидь, поки що цього немає.
Президент України Володимир Зеленський, даючи інтерв'ю ABC News, якщо я не помиляюся, та ABC News заявив, що побоюється подальшої ескалації війни, яка може перерости у третю світову, якщо не виявили твердості та не зупинили Володимира Путіна Сполучені Штати Америки. І Зеленський також запросив Дональда Трампа приїхати в Україну, зокрема, нагадав нещодавні смертоносні атаки на Кривий Ріг і Суми. Ми поважаємо вашу позицію, але, будь ласка, перш ніж приймати якісь рішення, якісь плани переговорів, приїжджайте подивитися на наших людей, мирних жителів, воїнів, лікарів, церкви, дітей, поранених або загиблих. Приходьте, дивіться, а потім будемо рухатися з планом, як закінчити війну. Ви зрозумієте, з ким ви домовляєтесь, ви зрозумієте, що накоїв Путін. Ну, давайте, напевно, розберемо, по-перше, один момент. Наскільки це запрошення отримає Трамп? І чому саме цей майданчик ABC News обрав президент України, на вашу думку, для, ну, насправді, доволі, доволі різкого інтерв'ю в сторону американського президента, і американський президент тут же вимагає скасувати ліцензію цьому мовнику?
Ну, дивіться, 60 хвилин – це історична програма. Її дивиться величезна кількість, відповідно, американців. Україна намагається достукатися передусім до американського народу і до представників республіканської партії, іншого крила, не трампістів, ну і знову ж таки якось спробувати розворушити тих самих демократів, які поки що активно себе насправді не проявили протидії Трампу і тому, що він руйнує всю ту спадщину, яку залишив по собі Байден. Ми можемо там дискутувати, наскільки вона хороша там чи погана, але, вочевидь, це є напрацюванням самої демократичної партії і їхнього президента.
І вони ж не демонстрували згоду з тими діями і тим напрямом курсом, про який говорив Трамп. Він його зараз поступово реалізує, тому, вочевидь, що супротив мав би бути, напевно, більше. Ну, можливо, у них є свій політичний розрахунок, вони чекають, коли наслідки вже будуть відчутними і гіршими, для того, щоб точно вже виступити і мати позитивний результат. А можливо, чекають вони 26-го року проміжних виборів для того, щоб повернути собі контроль бодай на однієї з палат, скоріше за все, Сенат, поборотися, ну і потім вже більш активно протидіяти Трампу, використовуючи різні механізми. Те, що Трамп це почув, це точно ми побачили по реакції, яку відповідно озвучили. Я думаю, що це запрошення, насправді, Володимир Зеленський передавав Трампу неодноразово і під час зустрічі в Овальному кабінеті, і тих зустрічей, які у них відбувалися, і до цього телефонних, відповідно, розмов через різних представників. Але, вочевидь, Трамп ним не скористається однозначно, тому що, знову ж таки, він буде прикриватися тим, що я із Путіним десь не, ну, до Москви там не їду і до Києва не поїду, тому що ми от незалежні такі перемовники, ми нікому не підігруємо, хоча підігруємо насправді Російської Федерації, це факт. І тому до України, відповідно, їхати не буде, буде казати, що у нього є спецпредставники, які їздять, бачать, передають йому всю необхідну інформацію, або Джей Ді Венс каже, що він сторі знову подивився і краще теж орієнтується в ситуації, яка, відповідно, відбувається в Україні. Звучить смішно, але насправді це трагічні речі. Тим не менше. Тому він їх почув, реакція, знову ж таки, ну, зрозуміла, тому що президент Зеленський говорить по факту, так, по тих моментах, які дійсно є, і намагається апелювати до громадської думки, а це те, чого, в принципі, Трамп побоюється. Ну, вочевидь, Трамп ж казав, що не всієї громадської думки, тому що насправді він ігнорує значну частину суспільства, але свого електората, серед його електорату є ті, хто підтримує все ж таки Україну і точно не хочуть, щоб Сполучені Штати Америки виглядали слабким. І Трамп виглядав слабким перед Путіним, Росією, але, ну, він на порозі цього насправді. Якби він ще от санкції не продовжив, а їх би припинив, ну, це було б точно фіаско, і це б давало можливість доволі серйозної критики щодо Трампа. Хоча вона і зараз є. От всі ж відтягують, його радники говорять про те, що вони не зустрічалися, тому що розуміють, що немає з чим йти. Всі пропозиції, які були висловлені Трампом, всі його надії, сподівання, погрози, там, які вони звучали, вони не мають жодного ефекту на Російську Федерацію.
Ну, але ви звернули момент, от ви згадали про те, що Трамп продовжив дію надзвичайного стану в США через шкідливі зовнішньополітичні дії Росії, тобто продовжив санкції, які ще запровадив Байден, але є один нюанс. Якщо всі інші документи, укази, які би не було, він це гучно підписує під спалахи камер в овальному кабінеті, щось коментуючи, то це десь так було, знаєте, зроблено Аби ніхто не побачив, по суті. Оце важливий момент. Він з однієї сторони, його Віткофф їде в Москву, підсанкційний Дмитрів приїжджає в Вашингтон, де вони з Віткоффом мають обід. А з іншої сторони, Трамп так десь, знаєте, тишком-нишком продовжує санкції.
Ну, дивіться, це дійсно, в принципі, більш-менш такі технічні рішення, насправді, так? Але ви абсолютно правильно підмітили, що з помпою це точно не відбувалося, але, знову ж таки, треба розуміти, що тут є декілька моментів, пов'язаних з тим, що цей надзвичайний стан, він дає трошки більше влади, насправді, самому Трампу в ухваленні певних рішень і щодо Китаю, і Ірану, в тому числі і Росії. Тобто він це робить абсолютно з прагматичних, відповідно, речей. Крім того, ну, він же розуміє, що входити настільки в суперечку з реальністю і правових, і певних адміністративних обмежень, які накладалися, логіка була, да, тому що загроза Росії нікуди не ділася, кібератаки нікуди, відповідно, не ділися, і все те, з чим обґрунтовувалося введення цього надзвичайного стану, воно все є абсолютно присутнє. Тому скасування режиму, воно виглядало як відкрита капітуляція перед Росією. І навіть для частини його електорату це був би просто неприйнятний сигнал, особливо серед таких антикитайських, проізраїльських і проармійських консерваторів. Вони б точно це не зрозуміли. Далі це теж, знову ж таки, подвійна стратегія Трампа, говорить одне, робить він відповідно інше. І його підхід в чому полягає? Створити шум, привернути увагу, звинуватити демократів, але залишити собі максимальний інструментарій в руках на випадок потреби. Тобто, якщо буде потрібно, то він відповідно цим скористається, тому знову ж кажу, що він діє абсолютно в прагматичних логіці, і тут немає нічого такого, що б могло підкреслити якісь його не то щоб антиросійські, або готовність більш рішуче діяти проти Росії. Він залишає собі той функціонал, який він може використати, і для нього пріоритети більше там буде Китай, наприклад, Іран і так далі, а з Росією він спробує далі, відповідно, домовлятися.
Ну, але, здається, так те, чого дуже сильно хотів Трамп, це великодного перемир'я, примирення не відбудеться.
Ну, він вже про це і не згадує, насправді. Бачите, він вже
Ну, як і про 24 години він не згадує.
Ну, звичайно, він прикриває зараз себе, намагається знов перекинути вину на Байдена, який, значить, допустив, відповідно, цю війну, і на Зеленського, який, значить, от, продовжує цю війну. Хоча Байден, да, ми можемо його критикувати, але за те, що він був нерішучим не в частині позиціонування або неймінгу того, що відбувається, так? Якщо говорити політтехнологічною мовою, а в частині якраз нерішучості і повільності надання допомоги Україні, тому що все ж таки, напевно, Україна могла б з більшою підтримкою Сполучених Штатів Америки і більш швидким ухваленням рішень зробити набагато більше і відсікти цю агресію ще більше і рішуче, ніж це є зараз. Це ми теж маємо тримати відповідно в голові. А Зеленський робить свою роботу. Є воля у народу України захищати себе, зберігати свою державу, суверенітет і намагатися відновлювати територіальну цілісність тими способами, які є зараз в наявності або які ми можемо застосувати. Ми ж розуміємо, що, в принципі, дивіться, Путін, він є одержимим насправді Україною, тому що вся логіка диктує те, що йому було вигідно піти на це перемир'я, яке би хотів Трамп. І якби Путін погодився, то, можливо, би Трамп не продовжував дію санкцій, насправді. В нього було б тоді підґрунтя чітко сказати, ви бачите, Росія виправляється і так далі. А далі вже дати можливість перекинути питання ширшого політичного регулювання, як це він хоче зробити, на Україну, Європейський Союз, і говорити, я досяг миру, тому що ніхто не стріляє, а ви вже там не могли, значить, якось там домовитися в частині того, які там гарантії давати, що там Росії не віддавати і так далі. Але одержимість Путіна, вона якраз не дає йому можливість, напевно, діяти тут більш раціонально в цій частині. І тепер фактично ми будемо чекати от цієї активізації, яка зараз відбувається, результату активізації на Запорізькому напрямку, на Харківському напрямку, потенційно на Сумському напрямку. І по завершенню цієї кампанії протистояння тоді буде, напевно, вікно можливостей до якогось перемовного процесу. Але точно це не великоднє перемир'я, про яке вже, відповідно, ніхто не згадує. Зараз Трамп займає позицію, що винен Байден, винен Зеленський, про Росію, знову ж таки, не згадуючи, ну, очевидно.
Винні всі, крім Росії і Байдена, який і Трампа, який гладить Росію по голівоньці. Пане Ігорю, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Змушена вас відпускати. З нами був Ігор Петренко, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», доктор політичних наук. Пане Ігорю, попри все, спокійного вечора і нехай на Росії дуже сильно палає. Дякую вам, що були з нами.
Дай Бог, все найкраще.